Як бичок тут твердий, я тебе весь час всередину, а Вася весь час назад, назад.
А боїться він вас.
Твоя сцена, ти вже, о, давай, я покажу, я щаслива людина, я хожу навколо тебе ще. Ти стоїш в центрі, співаєш. Слухаємо пісню Вася.
Шановні друзі, підтримайте, будь ласка, це все для вас. Гей! Ну, веселіше, енергічно! Гей! Гей! Аля! Гей! Є! Ей, є! На твоїх джинсах
Американський прапор,
на твоїй майці
канадське кленове листя.
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш німецькі струйові шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним, гей! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним сином.
Красавчик! Молодец! Красава! Молодец! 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 Васька красава!